Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка і так обіцяний розіграш, який я вам обіцяв, на честь одного мільйона підписників. Якщо бути точнішим, то там вже один мільйон і сім тисяч, тобто наше число невпинно росте. Долучайтесь всі, хто ще не натиснув кнопку підписатись і весь час дивиться відео. І так, в честь одного мільйона, такого круглого, дуже круглого числа, це величезне місто, розіграш для вас народних призів, дуже потрібних речей. І так, три тонометра, так? Я вибачаюсь, я трішки неповоротлив, бо вчора підняв трішки важку річ і спинка показала своє, то я тут дуже акуратно. Так, п'ять брендованих блокнотиків. Народна думка для вас, щоб ви записували свої важливі якісь речі. п'ять отаких гарних чашок з дуже файним надписом. Пити з них чай, каву, ще щось, водичку. Буде дуже приємно і весь час читати той надпис. І головних три приза – це три тонометри. Умови дуже прості. Ви підписані на канал Народна Думка, так як вже мільйон підписників це зробили давним-давно і отримують корисну інформацію. І залишаєте коментар під цим відео, тому що переможці будуть вибиратись саме по коментарю, тому що якогось іншого метода YouTube, на жаль, не дає. Залишайте коментар під цим відео. Моє величезне прохання до вас. В коментарі напишіть е, прізвище, ініціали, там, або прізвище, ім'я, і звідки там. От, наприклад, я Дубровський Олександр, Вінниця, або Дубровський О В, Вінниця. Щоб я потім, коли вибереться той коментар, конкретно вказав ваш нік, прізвище, ім'я і звідки ви, тому що може бути співпадіння серед мільйона людей, може Іванових Іванових бути багацько, так? Тому залишайте в суботу о сьомій годині вечора в прямому ефірі. Програма автоматично вибере з усіх коментарів тринадцять переможців. Я в суботу залишу номер телефона, на який той, кого вибере програма, я скажу там, той-то там Марія Петровна з Вінниці, там, чи з Києва, чи з Львова виграли. Ви телефонуєте на номер, і я запитую вас адресу, куди вам відправити ці подарунки. До речі, тонометр також брендований. Кожен раз, міряючи ваш тиск, ви будете бачити, і він у вас від цього буде нормалізуватись, дай Боже.
Тому, ще раз повторюю, залишайте коментар під цим відео. В кожному відео я буду нагадувати, що зайдіть на це, залишіть коментар. Очікуємо суботи, сьомої години вечора, коли зі всіх коментарів автоматично в прямому ефірі прозоро вибереться тринадцять переможців, і ці речі поїдуть уже до вас. Вибачаюсь трішки за затримку, тому що шукав якийсь метод, як це провести. Оце єдиний. Тож, вам головне залишити коментар, бути підписаним на канал і в суботу зайти в прямий ефір, щоб якщо програма вибере вас, то ви були на зв'язку, зателефонували на той номер, який я вкажу в суботу. Тому це все для вас. Удачки, виграші. Дякую за мільйон, дякую за підтримку. Надалі стараюся для вас, надалі надаю корисну інформацію, надалі стараюсь бути максимально зрозумілим, щоб корисна інформація подавалась вам в доступній формі. Саме це є нашим основним критерієм. Тому до нової зустрічі на каналі і бажаю перемоги. Зустрінемось.